Готуємо куряче філе у цибулевому клярі. Куряче філе нарізаю довільно. Можна відбивати, а можна і ні, я не буду. Сіль, спеції, у подрібнювач ріжемо 2 середні цибулини. 2 яйця, 100 грамів сметани або майонезу, або 50/50. Сіль, 3 повні столові ложки борошна. Макаємо м'ясо у кляр та обсмажуємо, як зазвичай, з двох боків. Курочка виходить дуже соковита. Але головне – це паніровка. Цибуля не відчувається. Проте є приємний солодкий присмак і тонкий аромат. Без сумнівів, надалі я буду робити цей кляр. Можна як відбивати м'ясо, так і як я, не відбивати. Спробуйте, і ви точно не пошкодуєте. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!